Вітаю вас в новому епізоді Minecraft. Ну і нагадую, якщо ви хочете швидше дивитися те, що відбувається в цьому збереженні, то запрошую на Twitch, де саме проходять трансляції. Ну а зараз приємного вам перегляду. Давайте я, напевне, піду, зберу все, що мені необхідно, і будемо йти добувати, коротше, все, що нам треба. Де киця м'явкає? Там сидить. В шахту будемо йти. Ну, водичку з собою нести я не бачу сенсу. Землю треба теж скинути. Може, хіба оці 19 лишу. Так, зайві інструменти теж треба скинути. Лопату я то візьму навіть навпаки ще одну з собою. Так, ось це мені все треба з собою взяти точно. Мотику скидаємо, сокиру, в принципі, можна скинути. Риба хай буде, мечі, звичайно, теж хай будуть, факели будуть. Я навіть ще б щось їсти з собою взяла, бо мені здається, що мало. Поки не настала зовсім ніч, я буду бігти в шахту. Ні, дивіться, <laughs> вискочив. Прямо переді мною вискочив. Навіть не соромиться. Колись я ще хотіла б зробити дорогу в шахту, і місто тут нормальний, а не такий нещасний. І в самій шахті коли-небудь ми теж наведемо порядки, в тому плані, що поробимо нормальні спуски, а не оце от. До речі, можете бачити, я прибрала координати, прибрала дні, менше всякого непотребу було на екрані. Дякую за нагадування попити. А я п'ю свою обідню каву з апельсиновим соком. До речі, я вам не хвалилася. У мене був контрольний рентген. У мене все нормально. У мене немає вже пневмонії. Ну, типу, в мене ще відходняк від неї. Того, що в мене ще досі часом горло болить, я ще досі підхрипаю, ще нежить досі є, але на рентгені пневмонії немає. Це просто, це настільки круто. Я, коротше, дуже задоволена. Так, ну що, ми будемо тут на 16 рівні пробувати залізо шукати, чи підемо нижче? Сам щойно попив водичку, тому нагадав. Правильно, правильно. Дякую за привітання, народ. Я просто дуже рада. У мене вже навіть майже не болить в грудях. Це прекрасно. Типу, мене ще може боліти в грудях, якщо мене Женя сильно обійме. Але це не так, коли я лягаю, умовно, на живіт, і мені подушка в груди впивається, що воно мене болить. Чи навіть отак от я собі тисла і боліло. Блін, я щось не впевнена, що ми тут щось знайдемо. Давайте, напевно, я зараз таки вімкну кількість днів, щоб відображало, щоб я бачила, скільки я тут буду. 92 дні в грі, скоро 100 днів буде. Ну, я зараз оце ось дороблю, вирівняюся і піду, напевне, вниз, нижче все-таки. Туди, де ми знайшли пещерку. Власне, це буквально чуть-чуть нижче. Можна тут, до речі, трішки ще попрацювати, так би мовити. Пещерку ми, до речі, до кінця ще ту не дослідили. Там ще було куди йти. У мене просто тоді факели закінчилися, і ми не пішли далі. Можемо в теорії сьогодні сходити. Таке щось робиться насправді. Не хочу я ставати Вам. Мені хватає того. Опа, золото. Мені хватає того, що мене так називає Женя. <gasps> На золото треба залізну! Зараза! Мінус золото одне. Діалог. Зараз отут трішки ще повирівнюю оцей прохід наш. Так, йому не треба приводу ще одного, щоб мене так називати, крім того, що він на голову вищий за мене. Тут десь ричать зомбі вже. Трошки тут наводимо порядки. Мені здається, що в мене ось тут знов зомбаки наспавнилися, але то не точно. Може, ще тут щось по цей ковиряємося. Щось я, бачите, не спішу, не спішу. Ти туди далі. Мені страшно, просто як завжди. Так, трішки вирівняємо. Ну ладно, давайте. Я тут достатньо добре освітлила, тому тут прямо в моменті нікого не повинно бути. Я ще раз тут буду оглядатися. Може, я тут щось минулого разу пропустила. Хороше. Бо тоді так неочікувано тут класні ресурси ми знайшли. Опа! А тут залізо мене чекало ще з минулого разу. Треба трішки тут розцей. Прикиньте, якщо це вже тупік, ну майже там ще є кудись пройти. Це вже глухий кут. От і дослідили тут все. От і все. Ой, щось посипалось. Та, головне, знайшли залізо, але мало. Може, там щось буде видно, того, що посипалось. Ну та, за наявності кайла і терпіння, то зовсім не глухий кут, я плюсую. До речі, тут десь ще таки є якісь пустоти того, що я чую зомбі. Питання тільки, куди вони взагалі йдуть, в яку сторону ті пустоти, бо я не знаю. Так, мені треба лопату. Боже, я думала, мене вже її не залишилося. Ми знайшли всього лиш 3 заліза і одне золото. Ну, могло бути, звичайно, 2 золота, але сама тупанула. Сама буду за це платити. Так, по-моєму, десь в праву сторону хтось гарчить. Ти бачила на записі, що це не єдина шахта, а я вже не пам'ятаю. Ні, ми не всі її очистили точно. Бо я тільки сюди набралась сміливості нарешті піти. Хочу це розчистити, може тут щось за гравієм буде. Але з іншої сторони, гравій стільки місця займає. Давайте все ж таки в ту сторону трішки попробуємо. От вам іще один прохід. Ж так цікаво. Там золото є. Нам точно треба туди. Але це точно не те. Там, де не тут, по-моєму, було чути зомбі. Ой, йолки. Мені принаймні здається, що це не звідси звук зомбі доноситься. Які звуки. Може і тут зомбі гарчать. Та там можна наверх підняти, ще там лава, там лава, походу. Ти до мене. Трохи підвисло, звук йшов нормально, вже все гаразд. У мене теж я побачила, що картинка висла. Опа, на залізо. Так, пропоную збирати те, що тут є, для початку. Так, ну мідь це не цікаво. Тут глухий кут. Понятно. І начебто я ніде нічого не бачу. Бажанчики, ви мене лякаєте. А золото, це цікаво. Мені здалося, що там вода капала. Не здалось. Тут ще десь поряд є пустоти, бо я чую, як стогнуть зомбі, але їх же ж поряд немає. Так, тут треба взагалі уважненько бути. Дуже легко пропустити тут щось, не додивитися. Там он залізо, давайте. Так, один день ми вже, по ідеї, тут по цей одну ніч. Опа, тут не тільки залізо. <laughs> Це непогано. Можна було б більше, але і так непогано. Так, я хочу сюди. Там є redstone чи рубіни, непонятно. Там ще й щось світилося до того. Там щось непонятне. Тут хтось стогне. Селянин зомбі. І ще хтось десь тут стогне. Ідіть тоді, іди до мене. Ще йде. Так, відчуваю, треба йти туди, звідки йдуть зомбі. Може, там спавнер, то я його просто заложу чимсь. Головне, щоб тут не було нічого страшнішого за зомбі. І не сильно багато. Капець, які тут тунелі. Зверху то поможуть налізти. Я ще по цьому туфу ходжу, він так какає, що не, ну, типу, жмякає, я не знаю. Ще один глухий кут і ніякої корисної руди. Я чую, як ще хтось десь стогне. Так страшно, я можу тут заблукати. Я знайшла залізо. Я чую, як хтось десь прям близько стогне. Де я лізу? Кажанчик, вибач, я тебе потурбую. Мені цікаво. Я тут поки нічого корисного не знаходжу, але мені ж цікаво, що тут буде. А я тут, справді, такими темпами не то, що на дві ночі застрягну, я тут застрягну надовго. Ну, або як мінімум, допоки в мене вистачає цих. <laughs> Йоперний театр. Чому саме кріпер? Що за лабіринти такі жорсткі? Це типу розщелина з лавою. Щось корисне хоч є десь? Якась броня в мене зламалась. Мої капці захистом від вибуху зламались. Ну, це неприємненько. Та якось вернемося назад, <laughs> надіюсь. Так, ну я не бачу тут прям нічого особливого біля лави. Можливо, коли-небудь біля неї можна буде більше просто полазити, подосліджувати, покопати, бо біля лави може бути щось прикольне. Але поки давайте повертатися, бо там я як мінімум залишила одне залізо, яке треба нам забрати. Єдине, що вертатися буде не дуже приємно. Так, оце ми йшли в одну сторону, а тут можна було ще йти в іншу сторону, і от саме тут я бачила залізо. Але й тут може бути іще щось цікаве. Мені здається, там ще були якісь проходи. Так, там є сапфіри, що воно там? От там далі, по-моєму, теж щось є. Може, в мене просто галюцинації. Коротше, в мене ще є факели, тому пропоную спускатися. Як мені темно, я собі зараз яскравість більше зроблю. Так, там десь лава теж є, там десь світиться, залізо ще. Господи, це я по туфу так пригнула, я вже чуть тут не кунькалася так страшно. Ух ти ж! Здрасті! Я вже й забулася за такі штуки. Це типа жаби, не жаби, чи слизняки якісь.
Атака просто зі всіх сторін. А, так, дід пару штук лишилося. Слизу назбирала, нормас. Ось що це мені дивні звуки видавало. Це ця штука видавала для мене дивні звуки, і я не могла поняти, що це жмякає. Тут десь ендермен лазить. Так, от там можна буде потім пройти, якщо що. Не сьогодні, не там, не прям зараз. Ніше. У мене потрішки закінчуються. А там хіба не було? О, hello. Пішли. Факели закінчуються. Я не маю з собою ні вугілля, ні палок, якщо що. Так, ендермен, я тебе не зачіпаю, ти мене не зачіпаєш. Домовились? Shit! Та де вас тут набралось? Так, тут точно ми зараз зупинимося на здобування ресурсів. У мене оцей прикол, що я нахиляюся туди, типу, куди я дивлюся, це ще... Боже, я не знаю відколи. З дитинства, напевно, ну, буквально з дитинства, коли я вперше грала на приставці, там, не знаю, Sega якась у нас була. І я там теж так <laughs> нахилялася, типу, коли повертаєш. У мене немає місця. Оце то дожилася. Ну ладно, подумаю, що не маю куди лазурит збирати. Ну ладно, пішли золото збирати. Та, тут ще було золото. От як зараз звідси виходити, оце дійсно буде квест. Копати вверх. Ні, це буде дуже довго. Так, це на лазурит, в мене немає місця. Я, значить, не туди йшла. Значить, куди? А куди йти? Я не знаю, звідки я прийшла. Боже, я надіюсь, я на нього не подивилась. До речі, мішечок. Можна піти ще добувати лазурит. Так, ну бо воно ж досвід дає. Так, мені, судячи з цього, назад сюди. О, тут я, значить, не дозбирала. Ладно, дозбираємо. Я заблукала. Десь має бути підйом наверх, чи що? А! Хто? Де ти взялось? Ще й в шапці. Я залізо з нього вибила. Там все зібрала. Як? Куди? Куда? Кудою я сюди прилізла? Не сюдою. Я знайшла, походу. А може й ні. Та ну, я знов туди ж саме прийшла. Я ходжу по колу. Я не бачу того грьобаного підйому. Блін, ну де? Де цей підйом? Тут чи... Тут? Не тут. Блін, ні. Як я сюди прийшла? Shit, shit, shit. Я заблукала. Ні, я тоді якраз йшла звідси, потім пішла от в цю сторону. О, залізо. Я, походу, знайшла, куди я йшла. Я тоді тут пробігала і нічого не збирала. Так, це я вже знов не можу збирати, але не шкода. Так, тут я наче бачила, що десь залізо, ось там, ось, наверху наче нічого. І тудою верхом я спустилася. Я знайшла. Та невже, я знайшла, кудою я сюди прийшла.
Ой, зламалась. Тоді можна піти позбирати лазурит. Поки що ось таке ось дослідження ось цих пещер мені приносить найбільше ресурсів. Ну, типу, я б набагато довше, певне, шукала б це все, якби я просто копала в нікуди. Гравій викинути? Хай буде. Може, мені десь його треба буде багато різко. У мене все рівно вже нема куди йти, бо я цей... О, ще золото, залізо. Бо я факелів не маю. Я зараз отут от подобуваю те, до чого я можу дотягнутися умовно. І на цьому ми закінчимо досліджувати шахту. Так, тут вже більш нічого немає. Ні, вон там є метал, там є залізо. Я пропустила, коли бігла. Отам є залізо, отам є залізо. Я сліпа. Та, я так кажу, в хазяйстві все знадобиться, не треба спішити щось викидати. Скелет десь падло лазить. Взагалі на цьому камені залізо дуже погано видно. І легко пропустити, як я звернула увагу. Ще й такі нормальні залежі була б пропустила. Хто знає, коли б я сюди наступний раз би повернулася. От тепер я можу з чистою душею. Там маленький зомбік був. Біжиш до мене? Капець ти швидкий. Я поняла, що ти такий противний. Але мреш швидко. Так. Де я там? Ось тут. Так, може я ще раптом тут де щось пропустила з такого, що я можу забрати, то теж буде добре. Все, я до цього моменту пам'ятаю ще, як вийти, а як виходити далі, я вже не пам'ятаю. Далі вверх, походу. Залізо. Redstone! Я, походу, по дорозі сюди ще й купу всього теж якби лишала, не збирала. Так. Падло. Не заважай мені роботу робити. Знаєте, що я викину? Я зараз викину це гниле м'ясо. У мене його просто неймовірно багато. Кісточки хоча б заберу. Добре, що монстри не йдуть на звук того, як я купаю. Майже. Так, зараз би мені вистачило б меча, щоб його вбити. Вистачило. Redstone я сьогодні купала, не купала, і в мене, виходить, на нього немає місця. Так, в мене один... Я й не покупаю. А ні, я покупаю. О, тут ще є залізо, я пропустила. У мене один нещасний там граніт, я його теж викину. Краще я redstone трішки покупаю. Це супер, супер вдала вилізка, по-моєму. Прямо от найкраще. А є щось, що збільшує інвентар. Треба тут трішки засипати, бо воно буде заважати. Є шалкер, але він трошки в енді. В енд я точно не полізу, народ. По-моєму, тут залізо. Кусочок, принаймні. Більш не бачу. Так, треба поїсти. Щоб піддивитися, звуки були дивні. Так, це я, по-моєму, піднімалася туди якраз наверх. Тут був глухий кут. Мені здається, мішечок я вже склала. О, це ж я сюди якраз копала. Це я роблю так, щоб сюди нічого лишній раз не залізло. Ну ми вже повертаємося з шахти. Типу, я минулий раз була задоволена, коли ми в ці пещери полізли. Цей раз ви що? <laughs> Ми стільки добра назбирали.
Єдине, що ми менше цей раз назбирали цих алмазів, тільки один. У мене там якраз світати починає, то ми якраз зараз нормально вийдемо. Коли-небудь я тут ще сходи зроблю нормально. Це буде теж дуже багато роботи. Ні, ну коли-небудь в енд я, напевне, полізу, але не скоро. Але не скоро. У мене недостатнє екіпірування для цього, я вважаю. Так, може тут я щось поскидаю, але що, непонятно. Ні, все заберу з собою. Спочатку ще в Незер треба. Я навіть не знаю, що це. Там, де дракон. Ні, знаєте що? То не для мене, блін, поки ніч ще. Дивіться, скільки ми всього знайшли. Так, глибинний сланець прикольний, з нього, напевно, щось прикольне поробити можна буде ту, в принципі, теж. Це що в нас? Адозит. Ну, це таке гравій, це таке, діорит теж таке було вже. 49 заліза, 1 алмаз, 12 слизу, взагалі неочікувано, 17 цього золота, 12 редстоуну і кілька це 88 лазуриту. Кремінь трішки, навіть один залізний злиток знайшли, трішки стріл і ці, ну це таке. Я вважаю, ми молодці, в нас вже світає, ми зможемо бігти, бігти. Та, тут є дракон. Я теж була в шоці, що тут є дракон. Незер — це там, де все червоне, через обсидіановий портал. Я ні там, ні там не була, походу. Пігнали. Кріпер. Мені не цікаво з тобою тусуватися. Погнали в наш рожевий сад. Садок вишневий коло хати. Майже хрущі над вишнями гудуть. І наші корови поїсти ждуть. Не знаю, я не пам'ятаю далі рядок. Соромно, але не пам'ятаю. Так, що в тебе там щось? Воду вже можна продавати, тобі зараз продамо. Кіця нас зачекалася. Кіцюлечка наша. Так, воду я хотіла дві штуки взяти на продаж, поки наш торговець тут десь тусується. Ти ж тільки що тут був, алло. Ага, можна сакуру у нього взяти. А це що таке? Підзол? А це що таке? Ламінарія на хвилинку. Паросток хвойного дерева, блок рогових коралів. Я не знала, що такі блоки є. Картоплю можна ще йому продати. Ми зараз дуже класно наторгуємо. Печена картопля в нього приймається сьогодні. Печена картопелька. Я тобі ще картопельку принесла. Маловато. Ламінарія нам треба на щось, могли б замінити собі, наторгувати. Шкода, ну, напевне, це логічно, що там обмежена кількість, скільки ми можемо зараз продати. Тобто двічі ми можемо так поторгувати. Але якби можна було більше продавати, було б зручно. Але було б читерно. Що таке киця? В морі росте безкоштовно, ну то я туди не сильно то збираюсь лізти поки що. Сім'я вечеря коло хати. О, все ясно, ви продовжили вірш. Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, матері вечерять ждуть. Точно, точно. Як я могла це забути? Так, скидаємо поки ось ці всі штуки. Ми скоро стріл на ціле село назбираємо. Знаєте що? Ми не знайшли зовсім вугілля. Це прям цікаво. Ой, не то тичнула. Та ж за що? Хотіла по звичці сказати Сімс не тупи. Тра вечерять подає. Вечірня зіронька встає, сестра вечерять. Блін, народ, ну що ви робите? Така ностальгія. Але класно, що ви пам'ятаєте краще, ніж я. Так, Давайте ще поскидаємо всякі редстоуни, лазурити. У мене тут вже місця зараз не буде скоро. А, ми лазурита маємо навіть більше, бо в нас ще ось цілий стак. Треба фарбувати щось в блакитний колір. Боже, ви це все пам'ятаєте? Молодці. У мене вже немає тут місця. Прикиньте, ще може щось поскидаю, але немає місця. Мені треба... Так, ось це заберемо, це теж заберемо. А, мені в будь-якому випадку треба наробити факелів, треба наробити. А, загуглила, ясно. Так, я вважаю, що ми в шахті нормально підмутилися. Тепер треба придумати, що з того робити, щоб ми, ну, от не просто воно в нас валялося. Треба щось дивитися, що ми можемо гарного з того всього виготовляти. Я вважаю, що так буде правильно. Так, палки ще взяла. Де ті факели? Поки 64 вистачить, а решту вугілля сюди закинемо. І окей, ще от 4. Давайте подивимося, що можна з того чорного каменю робити. Ох, нічого собі, скільки всього! <laughs> Дивіться, які гарні ці плити з глибокого сланцю виходять. Я хочу їх наробити. Все теж насправді гарно. Це полірований, але плити прям круто виходять. Треба трішки цей використовувати наші ці всі штуки, переробляти їх маю на увазі. Сходи теж гарні виходять. Прям прикольно він виглядає насправді. От може гостьовий будиночок буде чорним. Так, і давайте просто полірований, напевно, зробимо. А що це таке? Висічений, цегла, полірований. Клас. Так, і можна буде скинути оброблені сюди. Що в нас ще таке є? Ну, діорит ми плюс-мінус там бачили. Ще щось було. Андезит. Нічого особливого, тому поки хай валяється. У мене його, в принципі, і небагато. Прочитати віршика, ви мені його закинули сюди? Чайні написала. Так, зараз. Всі щось пам'ятали, але щось перепутали, та. Блін, це треба було стояти в вишневому садку читати. Ну що ви оце? Так, я ще щось хотіла зробити і забулась. Я хотіла кругляка ще, напевне, закинути на опечення, обсмаження. Гештальт закритий, та? Мені так подобається, як ми зараз тут кайфово прокачуємося, поки я ще не помираю активно. Так, це поки скинемо. Вийти з печери і зайдемо. <laughs> Дивіться, як у нас квіточки класно там віконце заглядають. Блін, я рада, що я їх там посадила. Привіт, киця. Тут нічого часом не пекла. Іду, я іду. Будемо читати вишневому. Я знаю, де треба читати, не тут. Треба йти наверх, в мій вишневий сад. Ой, ой, заплуталась. Так, йду читати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а митарі вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Завжди на цьому моменті тупила. Дивіться, який класний момент, щоб закінчити трансляцію. Буду дякувати вам всім за перегляд. Всім гарного вечора, дня, часу доби, не знаю. Ну на цьому всім па-па, бережіть себе, скоро побачимось.